Вітаю, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, не так давно у мене була такі роздуми по, про мого товариша, якого я знав ще з школи, який був хорошим хлопцем, але він загинув на війні десь приблизно рік тому. Він жив не так далеко там, де я живу, це от Туполева, цей район Інтерплощі. І знаєте, я розмірковував над тим, от уже пройшов більше трошки року, я розмірковував над тим, що я так його давно знав, але скільки я ділився з ним про Господа, скільки я використовував часу в розмові з ним, він невіруючий. Скільки я використовував часу, щоб поговорити з ним про Бога. Скільки я раз, разів йому свідчив. Ми навіть їздили з ним в Польщу працювати. Я думав, от були моменти, коли я був з ним один на один в такі складні часи. І я згадував, що я, як я себе поводив. Чи був я світлом для нього, чи був я для нього прикладом. І чи правильно я вик... у мене був оцей шанс, який Господь мені дав, і чи правильно його, його я використав. І ви знаєте, сьогодні тема моєї проповіді – це життя Єзекії, кінець його життя і які ми можемо взяти приклади з цього життя. Це тринадцятий цар Юдеї, цар, який народився після, точніше, в сім'ї Ахаза, одного з найгірших царів. Царя, якого, знаєте, є такий, настільки він ввів в блуд весь, всю Юдею, весь той край, що деякі описують, що від тих капищ, ідолів, яким наповнився Єрусалим, знаєте, такий дим над, над ньому стояв від тих всіх капищ і поклонінь. Але ось цей цар Єзекія народився ось у такого батька, і про нього написано, що від самого початку його серце було з Господом. І знаєте, такий є короткий опис його всього майже життя. Ми прочитаємо Друге Царів з вісімнадцята глава, перший, восьмий вірш. Короткий опис цього царя. Давайте разом прочитаємо. Друга книга царів, вісімнадцята глава, з першого вірша. Єзекія, цар Юдеї. У третьому році ізраїльського царя Осії, сина Ели, зійшов на царський престол Юдеї Єзекія, син Ахаза. Йому було двадцять п'ять років, коли став царем, і двадцять дев'ять років володарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Авія, дочка Захарії.
Він робив те, що було до вподоби Господу, згідно з усім, як діяв його прабатько Давид. Він нарешті знищив узвища, розбив ритуальні стовпи, вирубав священні гаї Ашери і розтрощив мідного змія, якого зробив Мойсей. Адже до того часу ізраїльтяни кадили перед ним пахощами, називали його Нехушта... Нехуштаном. Єзекія повністю покладався на Господа Бога Ізраїля, так, що після нього не було подібного до нього серед усіх юдейських царів, як і серед тих, що були перед ним. Він був цілковито відданий Господу і не відступав від нього, дотримуючись його заповідей, які заповів йому Мойсей. Йому й Господь був з Єзекією, тому й Господь був з Єзекією, так, що в усьому, що він чинив, мав успіх, бо діяв розумно. Він виступив проти асирійського царя і звільнився з-під його підданства. Він також розгромив филистимців аж до Гази з її околицями, від вартової вежі й до фортеці міста. Ми бачимо царя, якого дійсно по-справжньому благословив Господь. Ми бачимо царя, якого серце було віддане йому з самого початку. З двадцяти п'яти років він став царем, але і тут по тексту видно, що й до цього, з самого юності, він приліпився до Господа. І як це важливо сьогодні, це, знаєте, навіть з цього тексту, важливо, коли наші діти, наші внуки, наші, можливо, менші друзі, знайомі, коли вони з самого дитинства, з самої юності, вони ходять з Господом. Щоб їхнє дитинство, щоб вони з дитинства, чим раніше приліпились до Господа. І ви знаєте, він служив, дійсно благословенний така був час, коли він був. Але всього чотирнадцять років, хоча тут написано двадцять дев'ять, чотирнадцять років він правив, і Господь був з ним. Але тут він захворів. Ви знаєте, до нього прийшов відомий пророк, пророк Ісая, і сказав йому звістку, яку, я думаю, мало хто хотів би почути. Давайте прочитаємо, що сказав Ісая цьому царю. Друге Царів, двадцята глава з першого вірша. У той час Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь.
Зроби заповіт твоїй родині, бо ти не видужаєш, а помреш. Ви знаєте, царю, який віддано служив Господу, який все життя своє поклав праці, знищенню цих ідолів і дійсно, щоб його народ повернувся до Господа, всього чотирнадцять років. І ось таке почути, я думаю, це було, знаєте, для нього велике потрясіння. І далі видно, що це для нього було велике потрясіння. Ми читаємо. Він повернувся обличчям до стіни, став молитись до Господа, говорячи: «О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед Тобою в правді та вірності серця і чинив те, що Тобі до вподоби». Після цих слів Єзекія почав гірко ридати. Ми бачимо, наскільки він, російською мовою, сокрушився, да? Наскільки він хотів ще далі служити Господу, ще далі жити, ще далі е, якось зробити щось добре, добре для його народу. Йому було шкода, дійсно шкода, кому не шкода своє життя. Ви знаєте, коли сьогодні були ці обстріли, і я знав, що я буду про Єзекію говорити, я так уявляв, от якщо я зараз відчуваю, коли летять ракети, ну, я чесно скажу, мені страшно. Мені страшно за своє життя, я хочу ще пожити. Мені тридцять три, а Єзекії в той час, ну, приблизно так само було. Трошки старший він був. Хочеться жити, правда? І Господь дивним чином далі, він через пророка Ісаю сказав йому, що все-таки ти будеш жити, і ще дав Єзекії навіть більше, чим він правив до цього. Він правив чотирнадцять років до цього часу, а він подарував йому ще п'ятнадцять років. Тобто навіть більше, чим він правив до цього, він прожив. І далі, дійсно, навіть ці п'ятнадцять років Єзекія показав себе як вірний Господу цар. Він багато чого зробив для Ізраїля. І Єзекія, описаний в книзі пророка Ісаї з тридцять шостої по тридцять дев'яту главу, він описаний в книзі царів, яку ми читали, з вісімнадцятої по двадцяту главу, і в книзі Хронік з двадцять дев'ятої по тридцять другу главу. І, як зрозуміло, пророк Ісая жив з ним в той час. Саме він приходив до нього і говорив з царем. Але сьогодні моя тема, як я вже сказав, про те, що втрачені можливості, як я нагадував вам свого друга і знайомого, ось ці втрачені можливості. Коли ти до цього часу читаєш про Єзекію, ти думаєш, він дійсно використав всі свої можливості. Всі те, що в нього були його сили, він повністю використав для слави Божої. Але навіть в такому царі, наскільки Біблія чесна книга, наскільки вона щира перед нами, наскільки вона щиро показує людське серце, що навіть про такого царя Вона говорить наступне. Давайте ми прочитаємо друга, друга книга Хронік з тридцять другого, тридцять друга глава, з двадцять сьомого по тридцять третій вірш. Друга книга Хронік, тридцять друга глава, з двадцять сьомого по тридцять третій вірш. На початку ми прочитали початок і якби опис, короткий опис всього його життя. Тут опис кінець його життя. І те, що потрібно гарно почати своє життя з Господом. До нього рано прийти, приліпитись до Господа. Але важливо і закінчити своє життя з Господом. Важливо в той момент, коли приходять спокуси, в той момент, коли приходять ці потаємні гріхи, не впасти, а далі йти за Господом. І ми читаємо. Називається ця частина «Кінець царювання Єзекії» з двадцять четвертого вірша. Але так сталося, що в той час Єзекія смертельно занедужав, він молився до Господа, котрий його вислухав і учинив для нього незвичну ознаку. Проте Єзекія не віддячив йому за виявлене до нього добродійство, оскільки його серце загорділо, тому Бог запалив гнівом на нього, на, на Юдею і на весь Єрусалим. Але ж Єзекія пізніше впокорився і покаявся в своїй гордині, як і всі мешканці Єрусалима, то Господній гнів не впав на них у часи Єзекії. Ось ця частинка, вона трошки розривається з тим наступним, що читаємо. Єзекія був багатий і користувався дуже великою славою. Він спорудив собі скарбниці для срібла, золота, коштовного каміння та пахощів, а також для щитів та всякого коштовного начиння. Крім того, він побудував комори для запасів зерна, вина та олії, спорудив стайні для різної худоби та загони для овець. Він також побудував міста. Єзекія придбав собі численні отари овець та великої худоби, адже Господь обдарував його дуже великим маєтком. Саме Єзекія перекрив русло води верхнього Гіхону і пустив її вниз на захід до, до міста Давида. Отже, Єзекія, Єзекії щастило в усякому його ділі. Читаємо ось тут. Проте, коли прийшли посли можновладців Вавилону, які були послані до нього, щоб довідатись про незвичну ознаку, яка трапилась в краю, Бог його залишив, випробовуючи його, аби довідатись про всі його сердечні задуми.
А всі інші події з життя Єзекії та його благочестиві діяння записані у видіннях пророка Ісаї, записані у видінь е, сина Амоса, а також у книзі юдейських та ізраїльських царів. Тож Єзекія спочив зі своїми батьками, і його поховали у верхній частині гробниці біля синів Давида. Всі юдеї та мешканці Єрусалима віддали йому після смерті належні почесті. Після Єзекії став царем його син Манасія. Ми прочитали про кінець, такий, знаєте, коротенький також відривок життя Єзекії. І ви знаєте, пройшло не так багато часу від того, як Єзекія зцілився від хвороби, після того, як він багато отримав нагороди від Господа, він став дуже багатим, він став дуже знаменитим, можна сказати, в тому регіоні. І саме пророк Ісая тут, знаєте, так описано більш е, простіше, можливо, та більш коротко, а от пророк Ісая, він відкриває про послів. От я, я, я звернув нашу, вашу увагу на тридцять перший вірш, там написано «проте». Знаєте, завжди є «але». І от у Єзекія було це «але». І ми прочитаємо це в Ісаї тридцять дев'ятий, перший, четвертий вірш. Книга пророка Ісаї, тридцять, тридцять дев'ятий розділ з першого по четвертий вірш. У той час вавилонський цар Меродах Баладан, Баладанів син, дізнався про хворобу Єзекії і його одужань, і його одужання. Послав йому лист і подарунки через своїх послів. Єзекія з радістю прийняв їх і показав їм свої скарбниці, срібло та золото, пахощі, дорогі мазі, а також увесь арсенал зброї та все, що було в його сховищах. Не було нічого в його палаці та в усьому володінні, чого Єзекія їм не показав би. Тоді прийшов до царя Єзекії пророк Ісая і запитав його, що говорили ці люди і звідкиля вони приходили до тебе? Єзекія відповів, із далекої країни, з Вавилонії приходили вони. Ісая запитав, а що вони побачили в твоєму палаці? Єзекія ж відповів, вони побачили все, що є в моєму палаці. Не було речі в моєму сховищі, якої не показав би я їм. Єзекія, який так віддано всім серцем служив Господу. Єзекія, якому Господь дав стільки можливостей. Єзекія, який, там написано, все від Господа отримав. Але він мав одну проблему – гордість.
Він мав одну проблему. Сьогодні брати говорили про сребролюбіє. Знаєте, така от бажання показати, що я досяг. Сьогодні ця проблема, вона інколи навіть є і у віруючих людей, коли ми навіть в служінні, ми прагнемо показати, що ми досягли. Яких результатів, яких висот ми досягли комусь доказати, щось показати. Але Господь бачить наше серце. В першу чергу Він бачить наше серце. І в цьому випадку Господь сказав Єзекії, ми читаємо далі, що при твоєму ще часі буде мир, але твої сини будуть у рабстві, у Вавилоні і так далі. Ми бачимо, Єзекія, знаєте так, ну добре, що при моєму часі буде мир. Які, брати і сестри, висновки ми можемо взяти з цього життя? Цього благочестивого царя. Цей цар увійшов у родовід нашого Спасителя Ісуса Христа. Цей цар, який був дійсно всім серцем своїм любив Господа. Написано, що він все-таки покаявся. В друге Хронік тридцять другий, двадцять п'ятий вірш. Ми сьогодні, ми, я вже це читав, про те, що, прочитаю ще раз, двадцять п'ятий. «Проте Єзека, Єзекія не віддячив йому за виявлене до нього добродійство, оскільки його серце загорділо, тому Бог запалив гнівом на нього, на Юдею, на весь Ізраїль. Коли ж Єзекія пізніше впокорився й покаявся своїй гордині, як і всі мешканці Єрусалима, то Господній гнів не впав на них у часи Єзекії». І давайте підведемо такі підсумки цього насиченого життя. Які приклади ми можемо взяти сьогодні для себе? Перше, і це як узагальнення всього його життя. Важливо гарно почати, але й гарно закінчити. Це дуже важливо. Це важливо тим братам і сестрам, які вже сьогодні в похилому віці, щоб вони були прикладом для молодого покоління, щоб їхнє, знаєте, світло, воно не згасло, щоб молоді, молоде покоління бачило вашу віру, ваші молитви, і вона, ви знаєте, як вчилося у вас. Це говориться для молодого покоління, що попереду ще складна дорога і потрібно багато сил. І поки ці сили сьогодні є, потрібно їх вкладати в служіння. Потрібно йти і служити, служити ближнім, служити своїм батькам, які, можливо, віруючі, невіруючі, допомагати тим, хто поруч.
Але ось ці сили, які ми маємо, ці благословіння, ось цей навіть будинок молитви, служіння, яке ми маємо, ми повинні зрозуміти, що це не справа, знаєте, того, що от такі ми розумні, такі ми сильні і мудрі, а те, що це Господь нас благословив. І те, що Господь дає всі ці можливості, щоб сьогодні ми йшли і прославляли Його. Єзекія була проблема гордість, але сьогодні в багатьох проблема, знаєте, їхній гріх – це бажання теж якоїсь, знаєте, слави, бажання показати своє багатство, чого вони досягли в житті, бажання показати, які вони е, хороші служителі і так далі. Але Господь бачить серце. Господь бачить серце. Якщо сьогодні людина в смиренні приходить до Господа, в смиренні робить служіння, Господь благословляє. І ви знаєте, це чудово, коли люди, я, пам'ятаєте, знову повернусь до свого друга, коли люди мають можливість служити своїм ближнім. У Єзекії прийшли ці посли з Вавилону, до нього прийшли посли. Але коли я читав, чи звернули ви увагу, чи ви почули, що він сказав, що Господь благословив його і зцілив. Ми чули ці слова? Ні, цих слів не було. Там були слова про багатство, що як, як він збагатів, як він показував, який він багатий. Чи використав він цю можливість показати славу Господню цим людям з Вавилону? Він не використав цю можливість. Чи використовуємо ми сьогодні можливість при зустрічі з невіруючими людьми показати славу Бога? У мене є мій друг, який, ви знаєте, для мене, от, ми не так давно знайомі, але я багато чого в нього мовчусь. І він мені недавно розказував, що от у нього на роботі є невіруючі друзі, знайомі, і він хоче, щоб якось їх долучити до церкви. Хоче, щоб і вони були, знаєте, чули Слово Боже, бачили іншу сторону життя. І для мене це є великий приклад, що коли я задумуюсь, знаєте, а скільки я часу приділяю на роботі тим, щоб прославити Господа, щоб поговорити зі своїми колегами? Чи долучаю я їх ось так, як він це робить? Тому, брати і сестри, шукайте, можливо, у вас є такі знайомі, беріть приклад, приводьте знайомих, друзів в церкву, щоб і вони були долучені до цієї слави, щоб вони бачили іншу сторону життя, тому що люди сьогодні живуть в гріху, живуть в цих новинах про кінець. І вони думають, що кінець – це от смертне життя, ой, фізичне життя. От вони загинуть і це кінець. Але ж ми знаємо, що це не кінець.
І останнє, про що я хотів би згадати, таке як висновок. Сьогодні наші, наші вчинки, наші слова, наші молитви, наші дії, вони впливають на наше завтрашнє. Якщо сьогодні ми мало молимось, у нас завтра буде мало сил і мало захисту. Якщо сьогодні ми мало служимо, завтра це служіння буде більш послаблене. Якщо сьогодні старші не моляться за те, щоб, знаєте, руки молодих стояли в проломі, щоб вони йшли і служили, руки молодих опускаються. І так далі. Церква – це єдиний живий організм, де всі один одного підтримують і думають про завтрашній день, про майбутнє, моляться про це майбутнє, щоб, щоб дійсно церква і надалі жила, служила, розвивалася. І ви знаєте, я не так давно побачив відео, яке мене, чесно скажу, я навіть так сльози трошки накотилися від того, що я побачив це відео про одну людину, який був вірний в малому, який використовував весь свій час для служіння, який ішов і до кінця служив Господу, від початку до кінця. Це була коротенька історія дідуся з Америки, який, знаєте, чим займався? Йому там було вже майже дев'яносто років. Отак стоять стільчики, і в нього було таке мірило. Це велика церква, там, ну, можливо, в три-чотири рази більше, ніж наша церква в Штатах. В нього було таке мірило, і він підходив, і кожний стільчик перед служінням, там за дві години, за три години він приходив і міряв. Тобто він відміряв, щоб стільчики рівнесенько стояли. Щоб було крас... знаєте, коли люди приходять і гарненько все виглядає. Таке маленьке служіння. І вже коли він був, він уже кілька років, вже коли він не міг там, знаєте, виконувати якесь серйозне служіння, він виконував це. І пастор його потім уже майже в кінці його життя його викликав і перед цією церквою його показав. Що ось такий у нас є брат, якого ви навіть не помічаєте, але від перед служінням він наводить таку красу. І цей брат потім відійшов після декількох місяців у вічність. До чого це я? Тому що сьогодні Господь нам дає можливості, можливості служити. І ці можливості є. Хто їх шукає, той їх знайде, ці можливості. Чи ми сьогодні правильно використовуємо наш час у спілкуванні з ближніми? Чи наше сьогодні життя з ними прославляє Господа, чи показує наше «я»? І ви знаєте, цар Єзекія був благословенним царем.
І він помер в Господі, його серце було з Господом. Але він мав отаку, бачите, одну маленьку зачіпку, за яку він зацепився. І про це Біблія нам показує. У кожного із нас є така зачіпка. Сьогодні Господь говорить, що прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Можливо, в когось із вас є той гріх, який давить вас, який є, знаєте, оце і є цією зачіпкою. Із цієї кафедри вже тисячі-тисячі разів говорилося, що потрібно віддати все своє серце. Ми не можемо віддати дев'яносто дев'ять і дев'ять Господу, все своє серце. Тож хай Господь нас благословить, щоб ми всім своїм серцем віддано, щиро і до кінця свого життя служили Господу. Амінь.